Свято для справжніх чоловіків. Цього року вперше за наказом президента День захисника України відзначатимуть чотирнадцятого жовтня. Дату обрали не випадково, саме цього дня святкують Покрову та День українського козацтва. В усіх церквах області вшанують пам'ять тих, хто поліг у боях за незалежність держави. А о десятій ранку розпочнуться святкові заходи, зокрема парад військових та концерт на площі Героїв Майдану. Також цього дня понад сто учасників бойових дій отримують пам'ятні знаки за оборону держави та Донецького аеропорту. А в одному з кінотеатрів безкоштовно транслюватимуть фільм про добровольців АТО, який спеціально зняли до Дня захисника України.
Буде представлено чотирнадцятого жовтня документальний фільм «Рейд», який присвячений подіям серпня минулого року в зоні АТО. Це документальна кінохроніка, яка була, зйомки цих кадрів були створені військовими.
Сьогодні ми дійсно розуміємо е, всю патріотичну складову і е, всі ті, е, на жаль, трагічні події, які е, сьогодні нас приводять до думки, що ми дійсно змушені захищати свою державу.